Сумська письменниця, поетеса та публіцистка Анна Коршунова завітала на творчу зустріч до публічної бібліотеки. Презентація її творчості пройшла у рамках реалізації літературної студії Творчий Клондайк за підтримки державної установи Український інститут книги. Мені цікавий сам процес написання. І е, просто коли ти хочеш писати, коли це йде зсередини, е, якось не думається, як воно там буде видаватись. Якісь мрії, просто цим хочеться поділитись. І письменник це не той, хто пише, той кого читають. Коли це ще й читають, то це найбільша нагорода для письменника. Анна дійсна членкиня Національної спілки письменників України. Має відзнаку у номінації Дитяча книга року BBC 2017». Вона обожнює не тільки писати, а й читати. Серед її творчого доробку 15 книжок. Майже всі дитяча література. Письменниця поділилась зі школярами важливими порадами щодо якісного написання текстів. Секрет один працювати. І спостерігати світ навколо, тому що світ не віртуальний, а реальний. Він настільки цікавий, яскравий, що варто писати саме про нього, про себе в цьому світі, про те, що тебе оточує, і починати з невеличких заміточок. Зустріч пройшла у теплій та чудовій атмосфері. Школярі з цікавістю слухали розповідь пані Анни та цікавились актуальними запитаннями, пов'язаними з життям та творчістю письменниці. В рамках проекту, який реалізується завдяки. Інституту книги у нас сьогодні відбулася зустріч з українською дитячою письменницею, нашою сумчанкою Анною Коршуновою. Діти в захваті від цієї зустрічі. Захід пройшов з неймовірними емоціями, щирістю. Після ознайомлення та презентації творчого доробку авторки дитячої літератури діти придбали книжки, які найбільше прийшли до душі. Школярі вишукувались в чергу. За автографами до майстрині слова. Діти говорять, що зустріч запам'ятають надовго. Саме найбільше сподобалось, як вона розповідала, як вона писала свої книги. Мені дуже вона сподобалася зустріч. А із почутого опису книжок чи є якась, яка найбільше сподобалась? Ну, і, напевно те, що вона говорила, що Викаванчики. Релик і вражені. Я напевно хочу дуже книжку купити. Сподобалося, як їх малюють. Дуже добре сподобалось. А що найбільше сподобалось? Ну, віршики розказали нам. Мені сподобалося усе. Я Попрошу у Миколая книжку. Мені сподобалася ця ти зустріч, ти? і найбільше сподобалося ілюстрації, які вона показувала. Комп і компанія ось це я хотів би прочитати. Анна Коршунова вражена умовами та сучасним інтер'єром Тростянецької публічної бібліотеки. каже, до такого приміщення хочеться приходити знову і знову. Це так гарно, коли сучасний інтер'єр і ще й затишок отакий. Дивіться, як сонячно, красиво, сюди хочеться приходити. Нагадаємо, літературна студія творчий клондайк запрошує на заняття талановиту молодь. На дітей чекають пізнавальні майстер-класи, практичні тренінги з написання текстів та зустрічі з відомими письменниками і журналістами. Обдаровані школярі пишуть оповідання та вірші, які увійдуть до літературної збірки. Ілюстрації створять також діти. Якщо ваша дитина мріє більше дізнатись про письменницьку справу, приводьте її до творчого клондайку. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ